Привіт всім! Мене звати Віка і з вами новини Інституту людини. Якщо ти хочеш дізнатися трошки більше про свій інститут, тоді залишайся з нами. Нещодавно у нас проходив конкурс, в якому розігрувалися білети до театру. Сьогодні ми взяли інтерв'ю у переможниці, а про свої враження про цю подію вона розкаже вам сама.
А, Отже, Віка, ти виграла квитки до, на спектакль Ромео і Джульєтта. Розкажи, як це воно бути переможцем?
Я навіть не знаю, що вам відповісти, Микито, але, на мою думку, спектакль був чудовий. Мені дуже все сподобалось. Актори на висоті і, в принципі, бажаю всім, щоб вони брали участь, а не я одна брала участь в цьому конкурсі і перемогла.
А, ти була єдиною, хто зарепостив цю за... цей запис і переміг.
Да, просто победитель по житті.
Бачите, як воно буває, народ. А в мене до тебе ще є декілька питань, якщо можна.
Можна.
Дякую. А скажи, будь ласка, а в тебе є твій Ромео, який е, за, задля тебе зірве квітки не тільки з твого огороду, а ще й з огороду твоєї бабусі, принесе їх тобі вранці?
Він може не тільки квітки зірвати, а й картошку викопати.
Справжній герой.
Да.
Як ти вважаєш, якби Джульєта навчалася в нашому вузі, вона була б бюджетницею чи контрактницею?
На мою думку, якби Джульєта навчалась в нашому університеті, вона б не навчалась. Тому що їй за це пенсія там взагалі тринадцять років було, вона ще сильно мала, щоб вчитися в найкращому вузі України.
Коротше кажучи, ось такі розумні люди виграють білети, і в тебе також є шанс. Заходь в нашу групу ВКонтакті та приймай участь у майбутніх конкурсах.
Сумуєш холодними осінніми вечорами? Немає з ким подивитися фільм? Або просто прагнеш нових знайомств та зустрічей? Тоді тобі до нас благодійний аукціон побачень. Сходи на побачення та допоможи дітям. За детальнішою інформацією клікай на це посилання. Напевно, ти вже зачекався цього дня. Розповів всім друзям і бабусі, до вечора репетируєш з групою в інституті. І не дарма! Зовсім скоро найграндіозніша подія цієї осені. Ось ми які дві тисячі шістнадцять. Тож давайте подивимось, як проходять репетиції у наших першокурсників.
Marijuana, ganja farmer.
No coke and no coke and no coke inna me brain. No coke and no heroin can go inna me vein. 'Cause I love.
А, да, да, да. Ти вмієш ти палити воєвода, все бачить, воєвода.
And no coke inna me brain. No coke and no heroin can go inna me vein. 'Cause I love. I'm on a real. When Papa go to England, go and check Rodigan. Papa pass to the Ernie and a rubber. Little after Papa.
Они будут лепсами?
Сумнів в мене немає, зробила свій
Не, лепсов не играют.
Тепер в мене є велика вінченківська сім'я. Я стану
А то я не видел.
правильно звуки всі говорити і радісно світі жити. Сумнів в мене немає, зробила свій вибір я. Тепер в мене є велика вінченківська сім'я.
Раз.
І наостанок хочемо повідомити, що ми розпочали кастинг ведучих відеовлогу. І, можливо, саме ти стоятимеш на цьому місці. З вами була Віка і новини Інституту людини. Па-па!
Ну це вообще.
Напевно, ти вже жас...